Вітаємо вас на ютуб-каналі Центру інтелектуального мистецтва «Меркурій». Сьогодні до нас завітала українська художниця Алла Гончарук. Вітаю, пані Алло.
Дуже приємно.
Пані Алло, що для вас мистецтво? Це необхідність, відпочинок чи робота?
Ну, напевно, все разом. І то, і то, і то. Необхідність, робота, ну і часом відпочинок. Це залежить від якихось зовнішніх обставин. Так що все може бути. Ну, а основна то робота. І необхідність, і засіб життя.
Ви працюєте в гамі обмежених кольорів. Це жовтий, червоний, чорний і синій. Чому? Ні?
Чорний і білий – то не є кольори, то є ахроматичні кольори. Я працюю тільки три основних кольори. Жовтий, червоний і синій. І вже від них, наприклад, якщо мені треба передати, там, наприклад, якийсь пейзаж, мені треба передати зелений колір, то я просто змішую. Між іншим, я недавно прочитала, мені дуже сподобалось, що Ван Гог, в нього деякі роботи, таке враження, що мерехтять кольори. І тільки пізніше, коли почали вивчати то вчені, то вони зрозуміли, в чому справа. Він писав одним пензликом і дуже погано його витирав. І там лишались якісь кольори, і коли він мазок клав, то получалось, що то не один колір, а кілька. І за рахунок того пішов така якась вібрація. То у мене практично такий же принцип, я, коли мені треба зелений, наприклад, то чи більше синього, чи більше жовтого, то від того залежить, я можу там гратися з тим кольором. А так я тільки на три, три кольори. І е, білий, і чорний, як е, ахроматичні кольори. Ну, мені комфортно в тих кольорах. Я, якщо одну, один процент від можливостей тих кольорів використала, то дуже добре. Там, там можна використовувати ще, ще і ще. До безконечності. Хоч я мушу сказати, що ну, на початку вісімдесятих років в мене була така цікава історія, що мені навіть на обласні виставки, не, не то що республіканські, на обласні, не приймали е, роботи. І я пам'ятаю, що я запиталась одного члена художньої ради, чому? Він мені сказав, тому що у вас не львівський живопис. Львівський живопис був такий <laughs> сіро, якийсь такий Ну, а тепер вже <laughs> хто на що гаразд, хто на що вчився.
У вашій темі часто також фігурують теми релігії, життя матері, молитва матері, падший ангел. Чому?
Розумієте, я не є, я не ходжу в церкву, я не є релігійна, тому що, хоч я хрещена, ми коли починали, хочеш не хочеш, все мистецтво починається від релігії. І вся історія мистецтва, то все зв'язано з релігією. І нам ясно, що то все давалось. Може, в скороченому якось, хто хотів, то Біблію читав, хто хотів, там заглиблювався. Християнська релігія – то відношення між людьми. Розумієте, ми в такому примітивному моєму розумінні, то відношення між людьми і Богом. І от всі мої роботи, такі якісь, условно можна назвати релігійні, то вони все ж таки знов-таки відношення між людьми.
Розкажіть, будь ласка, тепер про роботу, яка представлена в нас в межах нашого дебютного проєкту «Ретроспектива інтелектуального мистецтва України. Жінка з Карпат».
По-перше, мені, коли ми були на той етнографічній практиці, нас дуже гарно приймали, мені гуцули, вони настільки добрі люди, хоч і забобонні, але вони приймали нас як <laughs> своїх дітей, розумієте? І то збереглось в пам'яті, по-перше. І, а з другим, ми колись поїхали, нас повезли спеціально на полонину там. Я не пам'ятаю, Парашка, здається, називається. І ми їхали там таким шляхом, то з Космача. А з коли, ну, може би, я можу помилятися.
Парашка то сколе.
Справа в тому, що нам ще повезло, в нашій групі була, вчилась дівчина Олена Некурак, вона з Космача. Зараз вона в музеї етнографії, вона доктор наук, і досі, ну, вона спеціалізується на народному творчості. І е, нас приймали в її родовій хаті, ми зупинились, і нас там приймали, її зять нас спеціально машиною повіз, то такий страшний шлях, як вони говорили, що то австрійці той шлях будували, там через Карпати туди, е, німці будували, совєти будували, і так не будували. Там практично ми пару разів, потім Олена признавалась, що вона думала, що ми там <laughs> з тою машиною. І коли ми поїхали на той Полонину, мене здивувала та трава, а повітря яке. Я і тепер пам'ятаю то все повітря. То... А та мені хотілося передати в тій роботі, розумієте, ото, по-перше, подякувати Карпатам, подякувати тим людям. А по-друге, хотілося передати відчуття тої жіночки, яка від тої святої тиші спускається в той е, серед людей. І то от як вона себе почуває спочатку. В тій роботі, по-перше, е, дуже цікаво, що я е, отой рукав червоний, він з тим червоною горою, він повторює як коло, як колесо, розумієте, як що життя продовжується. Але їй в перший момент їй не дуже комфортно, тому що, якщо подивитись, вона стоїть невпевнено, вона стоїть на одній нозі. Вона мусить привикнути <laughs> к тому, що внизу робиться. Ну, от мені хотіли, ну, не знаю. Та робота, то практично одна з перших робіт, яка мені дуже подобалась самій.
Прочинимо лаштунки нашого наступного виставкового проєкту, і там також будуть представлені ваші роботи, і вони будуть експонуватися в залі прогресу. Власне, ваше ставлення до прогресу.
Що ви розумієте під словом прогрес?
Рух, розвиток, технізація, початок ХХ століття, прорив технічний, науковий. Це, якщо ми говоримо про маркери цього періоду, то це шум, динаміка, технізація.
Ви знаєте, то така безконечна тема, що можна говорити місяцями. Ясно, що я не можу відмовлятися від прогресу, тому що я людина соціуму, я живу в сьогоднішній день, я живу на Україні, і все, що зовні і внутрішньо, то мене хвилює. Тому що то і мене якось, я якось маю відноситись до того. Але, розумієте, коли прогрес, то людина щось добувається, але щось втрачає. Ну, то мене трошки тривожить. Розумієте, не можна втрачати, забувати. Тому що якщо ти втрачаєш е, якісь контакти з своїм корінням, то, то ти будеш як той беззахисна якась зовсім то сумно. Ну, мені так здається.
Дякую, пані Алло, що ви знайшли час завітати до нас. Дякую вам за це ґрунтовне інтерв'ю.
А чому не подякували, не побажали мені творчості мені?
А, та-та, власне, кінець. Зараз, зараз, зараз. Бо найголовніше – то здоров'я.
Е, Здоров'я.
А буде здоров'я, то буде і творчість.
Я з вами згідна. Я, між іншим, десь років чотири назад в мене теж були проблеми з здоров'ям.
І я ніколи не думала, що живопис вимагає так багато фізичних сил. Розумієте, я приходила в майстерні, і я за десять-п'ятнадцять хвилин мусила відійти, тому що неможливо було. От, нібито пензликом, що там сидиш, пензликом малюєш або стоїш. А треба фізичні сили.
І фізичні, і моральні.
Ну, моральні, моральні, так, ясно, що то в сумі то має бути все. Гармонія має бути якась. Добре, дякую вам.
І просимо підписуватись на наш ютуб-канал, залишати вподобайки та коментарі. До нових зустрічей!